Причина аварії на КНС-5 було відключено електроенергію по вині електромереж.
Вас не попереджали про це?
Ні, не попереджали.
А які наслідки цього відключення?
А от дві наслідки цього відключення, дві перекатки, саме основні наші майже в Луцьку, це район 40-й квартал, 33-й, половина майже, і завокзальний район.
Так. Угу. Угу. Тобто неможливо відкачати каналізацію оцю?
Зупинка була 55 хвилин, не було електроенергії. А для того, щоб затопити перекатки, достатньо 20 хвилин.
Я працюю регулярно, так що я обіжений в тому відношенні.
А що ви хотіли б сказати тій людині, ті люди, які не платять?
Ну то що, треба платити, що ж, є такі люди, що мають доходи і не платять, бо я в тій системі трошки робив, то знаю. Треба зробити так, щоб їм конкретно відключити, і на тому треба мати ну, якесь рішення прийняти, щоб їм відключити воду.
Я особисто плачу, і мені це дуже дивно, звичайно, що я не можу помитися нормально, як всі нормальні люди.
Колись по Росії показують, як ту проблему рішають. Визивають представника ЖЕКу, міліціонера, заходять на кухню, там стоїть два крани. Гаряче, холодне. Ставлять пломбу, так же само в туалеті, гаряче, холодне. Проблем немає.
Одна з найважчих проблем, яку несе ВІЛ-інфекція СНІД, це те, що у нас молоді ВІЛ-інфіковані жінки народжують дітей. У нас в області вже народилось 26 таких діток від ВІЛ-інфікованих мам. Відразу 7 мам наших відмовились від своїх діток, вони їх просто кинули. В 4 випадках, слава Богу, опікуни, бабусі взялися доглядати їх. А 3 дитини у нас вже знаходяться в будинку малютки. Знову ж таки, хто повинен глядіти, тратити гроші на цих дітей?
Не вилазь, не можу отжати. То кирпичі, як у якійсь балія чи що.
Він каже, то тазик. Я кажу, покажи на мені того тазика. От.
Але далі там крильчатка.
І пішов лома шукати, лома не знайшли.
Вже все. Лома шукати, лома не знайшов.
Кажу, слава Богу, що не знайшли лом. Говорю правду. Що ми, була, хоч нас там була, в хаті зробили німці кухню, а батько викопав землянку на полі. Там якраз, видно, йшла лінія і падали бомби. 4 бомби біля нас впали, але, слава Богу, живі осталися.
Все.
І я те все бачила.
Слава Богу.
І він тільки сказав, що щось там тяжке, кажу, завези мене туди, я гляну.
Буде зараз підготовлена для транспортування, загружена і відтранспортована на місце підриву в кар'єр, де буде знешкоджено.
Які ж основні причини, що люди не тримаються там, де отримують перше робоче місце? Перша – це, звичайно ж, низька заробітна плата, відсутність житла і складні виробничі умови, а також використання на виробництві застарілих технологій, там теж люди не хочуть триматися.
Проблема працевлаштування у місті Нововолинську досить гострі, так як місто утворилося 50 років тому як моноструктурне. Особливо складна ситуація для жителів селища Жовтневе.
Це не залишки Берлінської стіни. Це один із центрів культури та спорту міста Ковеля, стадіон «Локомотив». Зважаючи на активність проведення робіт по його реконструкції, цілком ймовірно, що за кілька років тут не лишиться ані цеглинки.
Попередній команді піднімалося це питання, але, на превеликий жаль, було багато розмов, але конкретних дій не було.
Вже валиться, його зразу треба було вже ремонтувати.
Віримо, що буде новий стадіон, хороший. Будемо грати. Тут казали, що будуть футбольні ці проводитись, змагання всякі.
На сьогоднішній день у всіх районах, де ми проводили перевірки, це і Володимир-Волинський район, і Камінь-Каширський район, і інші, в жодному не було розглянуто це питання на нараді, так як вимагалося розпорядженням. Бездіють у цьому питанні і координаційні ради у справах дітей.
Часто батьки, які приїжджають до нас на навчання, не розуміють важливості проходження вищезазначеного навчання, думаючи, що це, наприклад, є наша забаганка чи примха, відносяться до цього всього легковажно, скептично.
Коли в селі є проблемна сім'я, і мимо проходить директор будинку культури, мимо проходить працівник освіти, який працює в школі, вибачте мене, батюшка, який є в тому селі, голова сільської ради. І ми ждемо, поки приїде з району працівник і знайде ту сім'ю, і потім з цією сім'єю буде працювати.
Нічого не боятися вже. Вже гірше немає, як є. Ти ж впала сенька синя була. І руки тут все було. Тільки було в суботу, не було до кого звертатися, було все закрите, було вихідний.
Вона саменька живе. Ну я приїжджаю, а зараз лежу в лікарні. Ну то мені тут рядом, то я хоч навідаюся, приїду, там їсти їй наготовлю, там поприбираю, таку, там постираю. А так я, ну що, а мені далеко від села до неї їхати.
Це якщо нема, то ЖЕК купить. Ну, є проблема, проблема знімається. За що цього можна не переживати.
От я приходжу додому, що жінці скажу дітям? Чим кормити? Де гроші взяти? Чим? Дай я їм, вона скаже, я їсти хочу, дай мені гроші.
На маршрутках, да, привозиться мінімум 1500, це за дві зміни за день виручки, це мінімально. В робочі дні, там в вихідні трошки менше, в святкові.
Але куди йдуть ці гроші? Ну, хай там на солярку, я розумію, на ремонти якісь, але все рівно остається дуже така значна сума.
Перше питання. Їдемо. Хто за? Нема. Ага. Хто проти? Опа. Все. Рішили.
Не їдемо.
Не їдемо. Не буде зарплати. Нас діти не питають, чи ми їдемо, чи ми не їдемо.
Добре.
Я в дитини беру з копілки копійки, щоб хліба купити.
Я це розумію. Якби я був хоч щось в тому винен, то я би...
А ми вас не
Ми вас не винуємо.
Ну то зачекайте, а на що ви караєте всіх людей, всіх лучан?
А ми то, що не...
А нас хто карає?
А нас хто карає?
А ми що, не люди?
Трубу положили з водою, так вона залишила все, ніхто нічого не зробив. Четверку мав пустити, але сказали, поки четверки не буде, і то, і поки дороги не буде, четверка їсти нічого не буде. І все.
А ви щоразу звідки ходите?
Зі школи на Полонкову.
Пішки?
Пішки, наче биш.
У мене в тому році дитина, ходили купатися діти, і дитинка йшла, це хлопчику 9 років зламав руку по тій дорозі. До нас, хай би наш мер города обратив на нас внимання, щоб на Подуженка зробили дорогу, щоб люди не ламали ні ніг, нічого. Так само зимою, скільки люди були поламані, і руки, і ноги, як йшли. Була жіночка йшла з цього вже такого похилого віку і зламала ногу.
Дорогу розрили зовсім так, що неможливо було проїжджати. Ламалися машини, пробивали колеса. І, ну, ходова частина дуже виходить зі строю, неможливо їхати, часу не вистачає, в графік не можна вписатися, бо на маленькі передачі їхати. Людей не можна було висадити, кругом калюжі, не можна зупинитися, не роз'їхатися з машинами ніде.
Що ви не бачите, що робиться? Люди...
Пів грудня заплатили, а пів грудня ні. І ще по квітень місяць.
Року. Так, видають зарплату, з квітня місяця почали, вже травень половина.
Так вони знають все.
От. І віддають по 100 гривень.
І що вони говорять?
Ну і що вони говорять? Обіцяють все, обіцяють, гроші йдуть, гроші йдуть. Де вони йдуть? Ногами йдуть, чи як вони йдуть? Де вони ті гроші? Виручку привозять кожен божий день. І так починають давати від А до Г по 100 гривнів, потім від Г до К по 100 гривнів. Тоді починають ззаду від Я до П. А я посередині О півтора місяця не маю тієї зарплати. За грудень місяць ще. Бо я середина по 100 гривень.
Будуть гроші. Ще раз, якщо ви мене шануєте і поважаєте, у понеділок я приходжу до вас на підприємство, до директора і до голови профкому. Розглядаємо це питання. І йду до Олександра Константиновича і кажу, суми нема тої, яка або є.
Звертаюся до всіх учасників процесу. Звернувся сьогодні на селекторі. В п'ятницю на нараді звернувся. Використовуйте механізм, який запропонував ваш покірний слуга 2 роки і 4 місяці назад. Земля не виділяється в області під такого роду речі, а проходить через тендери або аукціон. Цей механізм убезпечить від тюрми. А термін там від 5 до 7 років.
Катаємося і граємося. Раніше тут таких качелек не було. Дуже подобається мені на них кататись.
Коли тут з'явилася качель, мені більше захотілося ходити в садочок.
Чому спочатку спортивні зали ми робимо? Для того, щоб потім менше піклуватись про здоров'я. Профілактика, чисте повітря, нормальні майданчики. Цим треба займатися з самого початку. І далі по життю будуть всі здорові, щасливі і радісні.
Обладнання вже було застаріле, не таке сучасне. А те, що зробив Ігор Петрович, це взагалі супер, тому що воно функціональне дуже, сприятиме фізичному розвитку дітей. І коли ми 2 дні вже на ньому гуляємо, то дітям ніколи займатися сторонніми речами. Вони то на літачку, то на машині, то баскетбол грають, то з гірки з'їжджають, то піском. Одним словом, вони повністю зайняті грою на майданчику.
Нам дуже приємно, що є люди, які піклуються про здоров'я і комфорт наших дітей.
Мені ці качелі дуже гарні і класні. Мені подобається на них кататись. Є тут горки, качеля, самоліт, машина. Коли я виросту, то стану пілотом.
Як правило, це виходить, що відривається черевце, лишається тільки головка, і потім це набагато складніше його видалити.
Перша стадія характеризується місцевими змінами, тобто в людини на тілі в місці укуса кліща з'являється пляма, яка поступово збільшується в розмірах і може охоплювати, бути в діаметрі до 50-60 см.
Для тварин вони небезпечні тим, що переносять гемопаразитарні захворювання, такі як піроплазмози. Це вони заражають як собак, велику рогату худобу, дрібну рогату худобу, коней. Можна як механічним способом це його викрутити, є спеціальні фомки такі, викручуються. А можна хімічним, це є припікання, тому що дихальні шляхи знаходяться на самому заді кліща. Коли перекрите дихання, він само собою відпадає.
Дуже активно йде процес уточнення списку виборців. Цікаві є. Наприклад, телефонував наречений, який бере шлюб в місті Луцьку 25 травня, сам зареєстрований в іншому місті, теж має бажання в день свого весілля проголосувати.
Хочу, щоб в нас був чинний президент, щоб ситуація в державі стабілізувалася, щоб не було війни, щоб Крим назад повернули, щоб Україна єдиною була.
Яка була якість, така осталась.
Нічого не змінилося. Як було, так і все є.
Бувають маршрутки, де дуже брудно, ну, неможливо, чесно, <laughs> часом не хочеться навіть сідати.
Ну, в залежності від шофера, як шофер ставиться до цього.
Але буває таке, що страшно сісти <laughs> на сидіння?
Бувають і дуже забруднені сидіння, і поналивають, і мокрі. Після дощів особливо вони чи капають, і мокрі, таке буває.
Є різні маршрутки, є нормальні, є дійсно є такі, що їхати не хочеться.
Там тормозні колодки скриплять <laughs> дуже в деяких. Я живу на вулиці, дорога виходить на проїжджу частину, вікна виходять, і це неможливо. Звичайно, хотілося б, щоб вони були в кращому технічному стані.
Щоб двері не скрипіли, це обов'язково, бо такі є маршрутки не дуже.
І коли був останній приказ спинити 80 танків, ті, що йшли на Луганськ, а він був гранатометчик один. І він першого танка підбив, йому голову знесло, його тако позножив. Я поїхав в Харків, його знов додому привіз його. Рішали питання сьогодні. А ви рішаєте з листопада вже, от бачите скільки? І що? Що це тяжко, якщо не можна зайти, не можна. Да, да, нет, нет.
На сесію в зв'язку з тим, що немає позитивних висновків, немає ніяких висновків. А немає висновків, то, що мають затвердити план детального планування архітектура. Давайте, може, ми його послухаємо головного архітектора, коли це настане.
На погляд архітектури там є проблема. Ми дивимося трошки наперед. Проблема з доїздом, куди його вирішити доїзд до тих ділянок, і проблема підключення комунікацій. Якщо буде будівництво там індивідуально, треба провести туди електроенергію, газ, відповідно, і воду і каналізацію. Ми зараз ці питання вивчаємо і узгоджуємо.
Якщо з такими темпами, то вас туди на передову. Ці бліндажі проєктувати, вас як не сепаратисти, то наші заблокують. Я зайшов в Харків морг, щоб ви побачили, мене ще мороз, я згадаю зараз, і мурашки біжать. Там людей штабля забирав з Нововолинська хлопчика, то лучше тут не говорити, бо пишуть.
Що стосується нашої реабілітації, сьогодні звучала тема, да, ви кажете, це держава повинна робити. Давайте не забувати, в нас іде війна. Ви кажете про військовий шпиталь, так він у нас заповнений пораненими. Ви говорите про наш госпіталь ветеранів, так щоб ви знали, от прийдіть туди, подивіться, яка там черга учасників АТО. Сьогодні звучала цифра, учасник АТО має право тільки один раз в рік пройти реабілітацію від 10 до 20 днів. Це пораненому та психічно нездоровому людині, я це не скриваю. Да, я один з 93%, я психічно нездоровий. Але я потребую цієї реабілітації, я потребую її будь-де, чи це в госпіталі, чи це в Луцькій поліклініці, я не маю куди піти. Я приходжу сюди на сесію, щоб реабілітацію пройти, не повинно так бути.
В одному з розважальних закладів Луцька раптово помер 41-річний житель Горохівського району. Видимих тілесних ушкоджень, які могли б спричинити, скажімо так, насильницьку смерть на тілі потерпілого, виявлено не було. Відповідно, тіло було направлено на проведення судово-медичної експертизи для остаточного встановлення причини смерті.
Поступив виклик з 12 на 13, в 3 години 05 хвилин виїхала швидка допомога на Перемоги біля Спортлото. Він був спочатку йшов як невідомий, приблизно 50 років. От виїхала бригада, і там була раптова смерть. Надавали допомогу, була маска, там маска моніторування, але безуспішно. Невідомо було на даний час, не було відомо. Може бути і серцевий напад, може бути.
До рубки були визначені дерева діаметром, найбільший діаметр дерев був 24 сантиметри. В результаті, коли ми обстежили всю цю ділянку, то на ділянці були зрізані дерева з діаметрами в два рази більшими. Вирубувалися дерева за межами лісосіки. Відповідно, це також і порушення вимог законодавства. Були випадки, коли вирубувалися дерева, які не обліковані були підприємством як користувачем, коли ще ділянка призначалася до рубки.
Хай краще це керівництво, яке зараз пройшло, займається не юридичною казуїстикою, а займається наведенням порядку на ділянках. І вчать своїх лісників, як треба працювати для майбутнього природи, а не для кишені сьогодні.
Скільки б не ходили, скільки не того. І тут і знімали нас на площі біля краю нашого. Нічого, це таке в нас робиться, я не знаю, скрізь.
Ви викликайте.
Побачиш!
Скільки часу може бути тривати таке розслідування з вашої практики особистої? По стану наявних доказів, по характеру злочину і тому подібне. Місяць.
До 2 місяців.
Більше ніж що повідомив прокурор, я повідомити не можу і не маю на це права.
Питання не йде в порушенні, питання йде в іменно роботі з власниками, це і з підприємцями, це і робота з фізичними особами, які на меті мають легалізуватися. Мається на увазі, що вони мають на меті вже стати так, якби фізичними особами-підприємцями.
Мені не хочеться ображати поліцейських, але фактично робота нічого не робиться. Я скажу простими словами, якщо проста людина буде вести дрова або просто дві чи три колитки, його оштрафують, а ті, що крадуть тисячами кубами, їх не чіпає. Складається таке враження, що наша поліція їх покриває.
2,5 місяці війни люди настільки згуртувалися і зрозуміли, що прийшла пора, яку треба відновити оту справедливість, яка повинна бути в нашій країні, і прийти в лоно Православної церкви України.
Тако на проводи. Підписались тут, на другий день дописали і на третій зробили. Все. В минути не сталося. Молодці люди.
Теж там на фронті воює. Ну, все. От і так само багато тут прихожанів вирішили, а чого це ми маємо гроші москалям давати, як можна, як то кажуть, на свою громаду і свою церкву. Київську патріархату, а не московську. І все, всі прицельні.
Мій син воює так само зараз з 14-го року, пішов в АТО, так і він до цих пір і там і воює. Ну і ми будемо молитися за мир, за спокій, за українську церкву.
Ми хочемо ходити там, де правиться українською мовою, там, де ходили наші баби, наші діди, наші батьки.
Цей храм ваш, все, що є, це є ваше, і цю відповідальність треба брати і сміливо нести на собі.